шістсот двадцять дев'ять працівників Тернопільміськтеплокомуненерго від травня ходять на роботу, але зарплати не отримують. Під стіни підприємства прийшли страйкувати, аби домогтися вирішення проблеми.
А людям вже треба кусок м'яса купити, дитині бутерброд до школи, садик завести, за садик заплатити, за ті самі комунальні послуги.
Та й школа йде, та щось заготовити на зиму, та за квартиру платити. А вони не могли.
Ну і виходить, виходить хто крайній? Виходить крайній директор.
Працівники пояснюють, розуміють, підприємство стає збитковим, адже вартість газу для виробництва гарячої води за останні два роки зросла майже в чотири рази. Однак і працювати безкоштовно не мають наміру.
Ми, як підприємство, платимо по повній програмі за використаний газ, даємо гарячу воду собі в убиток.
За один місяць Тернопільміськтеплокомуненерго своїм працівникам заборгувало близько двох мільйонів гривень, каже директор підприємства.
На сьогоднішній день побудовано законодавство так, що в нас забирають за газ рівно скільки, скільки в нас в тарифі є. Ви ж самі це бачите в відділі збутів. У нас в тарифі зараз дев'яносто два відсотки це газ і чотири відсотки це електроенергія. А все останнє наше з вами це чотири відсотки. Якщо люди зараз рівень проплати біля вісімдесят дев'яти, то ми навіть на газ не збираємо. Нас забирають все. І це по постанові Кабінету міністрів, а не по тому, що хтось собі вирішив. Може сказати нам.
Даємо два дні, щоб нам видали зарплату. Якщо не подають, приходимо десь сюди і будемо сиділи тут або що. Поки не видадуть. Поки нехай міський голова прийде і нам щось буде допомагати з зарплатою.
До нас. А якщо то перестаємо давати з суботи гарячу воду, з п'ятниці.
Так. А нехай юрист оформить законно, законно оформить, що ми будемо страйкувати, стільки не будемо воду подавали, поки нам всю стабільно не будуть заборгованість і наперед стабільну зарплату має бути.
А ви оформите то законно, можна якось? Заборгованість.
Наразі в літній період основним завданням для комунального підприємства – виконати роботи по підготовці до опалювального сезону. Андрій Чумак сподівається, виплатити зарплату працівникам вдасться сімнадцятого-вісімнадцятого серпня. Кошти на це проситиме з міського бюджету.
Кожного дня місто несе збитки у розмірі сто вісімдесят тисяч під час неопалювального сезону. В основному ці збитки – це заробітна плата працівників. Це близько двохсот людей, які отримують заробітну плату, які ми зберегли робочі місця і які ми цю заробітну плату компенсуємо.
Тернопіль – одне із небагатьох міст, де не припиняли подачу гарячої води протягом весни-літа. А це є збитковим для підприємства, зазначає міський голова. До того ж, в цей період тернополяни не платять за опалення. Відповідно, теплокомуненерго має набагато менші надходження.
Вже в червні місяці ми виділяли з бюджету близько п'яти мільйонів гривень теплокомуненерго для того, щоб погасити збитки і заборгованість по заробітній платі. І зараз в серпні ми це також будемо робити. В проєкті бюджету, який пропонується на розгляд сесії міської ради, згідно звернення теплокомуненерго, закладається чотири мільйони вісімсот тисяч. Це ті кошти, які мають піти на виплату зарплати працівникам теплокомуненерго, що забезпечить нам збереження далі подачі гарячої води до опалювального сезону.
Оскільки люди вимагають виплатити кошти негайно, Сергій Надал спільно із керівником підприємства планують тимчасово залучити кошти від комерційних структур, які компенсують після сесії міськради.